Чому ж не створюють спеціальну програму імміграції для українців? 0,8% має піар. Ризикований шлях, 10 років очікування, зменшує кількість постійних резидентів. Що ж робити? Подати на продовження work permit у в підвішеному стані, ти працюєш на потрібній роботі, якось вижити. Навіщо скільки зусиль починати все спочатку? Переїжджаю в Європу. Порада на мільйон. Залишаємось, поки не вигонять. Створена програма для українців. Отакі заголовки. Сидимо і чекаємо. Всім до побачення. Bad news для українців в Канаді. У лютому 2026 року імміграційний департамент Канади заявив, що, цитую, очікується повернення cuaet українців до своєї рідної країни після завершення конфлікту. Хоча міністр інтеграції Канади за місяць до того, в січні 2026 року, визнала, що українці в Канаді живуть не тимчасово, а вже багато років, працюючи тут і інтегруючись в систему. Виходить так, що ми вас розуміємо, ми вам співчуваємо, і IRCC навіть додала Україну в список країн, громадяни якої не можуть бути депортовані через війну. Але, як дав зрозуміти представник міністра імміграції, коли ситуація стане безпечною, всім до побачення. На сьогоднішній день цифри маємо такі. З початку вторгнення до Канади приїхало 300 тисяч українців. Із них постійне місце проживання тут отримало 2,5 тисячі. Тобто це 0,8%. Виходить, що на 100 українців менше однієї людини має піар. Ну, звісно, звідси можна вирахувати тих українців, які не дочекались і вже поїхали з Канади, але офіційно яка це кількість, такої статистики немає. І хоча Конгрес українців в Канаді просуває створення спеціальної програми для українців з cuaet, щоб отримати тут постійне місце проживання, і ми всі з вами підписували петиції щодо цього, я особисто підписала 3, і вони навіть зачитувалися в уряді, але, як бачимо, на жаль, нам на зустріч поки йти не поспішають. Чому ж не створюють спеціальну програму імміграції для українців? Адже дійсно багато хто з нас просто не добирає балів для звичайної системи імміграції, і це логічно, тому що більшість не планували сюди переїжджати. Так, люди не готувалися заздалегідь, не вчили мову, не збирали заощадження, не думали про важливість місцевої освіти. Люди просто залишилися без домівок і переїхали вимушено. Але представники канадського уряду зазначають, що українці мають доступ до вже існуючих шляхів і програм для отримання постійного місця проживання. І так як багато хто ними вже скористався, значить, у інших також є шанс. Ну, теоретично так, але на практиці тут є багато нюансів. Наприклад, за програмою, тимчасовою програмою воз'єднання сімей змогли подати свої заявки на піар лише 25 тисяч українців. А більшість з нас, на жаль, не має тут в Канаді родичів серед громадян чи постійних резидентів. Так, серед моїх знайомих за економічними програмами піар отримали всього пара сімей, але вони молоді люди, працюють переважно в ІТ, і у них добра англійська. Ще пара знайомих сімей отримали піар за біженством чи гуманітарною програмою, але ми знаємо, що це досить таки ризикований шлях, тому що ми пам'ятаємо ті новини про 10 років очікування. Ну і плюс Канада зараз зменшує кількість постійних резидентів порівняно з попередніми роками. Але що робити людям більш поважного віку, яким дійсно складно вивчити мову? А я як вчитель англійської мови з великим стажем точно знаю, що чим ти старше, тим тобі важче. І без мови, на жаль, знайти кваліфіковану роботу майже неможливо. Так, можна переїхати до умовної Манітоби чи Саскачевану, і там вимоги будуть меншими, ніж, скажімо, в Онтаріо чи Британській Колумбії. Але знову ж таки, важка фізична праця і суворий клімат – це випробування не для всіх. Те, що вам розказую, ви самі краще мене знаєте, тому, будь ласка, напишіть у коментарях, з якої ви провінції та які у вас вимоги щодо отримання піару. От я, наприклад, з Квебеку, і в нас тут своє окреме царство, свої правила гри. І, на жаль, багато українців виїжджають з цієї провінції через неможливість отримання піару. І в мене його, до речі, також немає. Що ж робити? На даний момент все, що ми можемо поки зробити, це подати на продовження work permit до 31 березня 2026 року, і то лише ті, хто приїхав сюди до березня 2024 року. Ну, але це така слабка втіха, тому що ця міра тимчасова, і взагалі в мене вже алергія на слово тимчасовий, тому що ти весь цей час живеш в такому підвішеному стані і просто не розумієш, як тобі будувати своє життя. Бо як можна будувати кар'єру, відкривати бізнес, отримувати місцеву освіту, брати іпотеку чи кудись взагалі інвестувати, якщо ти не знаєш, що буде завтра. І це дуже сильно б'є по нашій психіці, і я навіть не буду вам приводити ніякі там дослідження вчених, ви самі знаєте, що оця невизначеність, вона нас вганяє в стрес, демотивує, у нас фрустрація, апатія і навіть може доходити до депресії. Це дуже важко, коли ти підлаштовуєшся під систему, ти працюєш на потрібній роботі, ти платиш податки, взагалі намагаєшся якось вижити, але навіщо скільки зусиль, ти не розумієш, тому що в один прекрасний день ти можеш просто зібрати всі свої речі і знову починати все спочатку, але вже на новому місці. Який тут вихід? Ну, щось радити діло невдячне, тому що в кожного своя ситуація. Тому хтось повертається в Україну, хтось переїжджає в Європу, хтось мандрує по Канаді в пошуках легших програм для отримання піару, хтось вчить мову, щоб добрати балів в своїй провінції, а хтось подає на гуманітарку чи біженство. Перед тим, як записувати це відео, я зробила опитування серед своїх знайомих і їх знайомих в Канаді щодо планів на майбутнє, і в більшості позиція така: залишаємось, поки не вигонять, а там якось воно вирішиться. Моя думка така, що вірити в краще – це добре, я це підтримую. І хтось вірить, що війна в Україні от-от закінчиться, хтось вірить, що всіх українців залишать в Канаді.
Але якщо бути реалістом, то я вважаю, що потрібно все-таки йти до адвоката і складати реальний план дій. Ну, звучить як порада на мільйон. Ви скажете, а то ми й самі цього не знали. Але чому я так говорю? Тому що бачу таку тенденцію, що багато блогерів говорять про те, що ось-ось буде створена програма для українців. Всі такі радісні, отакі заголовки для клікбейту і переглядів, але давайте чесно, по факту на сьогоднішній день офіційно ніякої програми для українців не створено і навіть не обіцяно. Якщо ви знайшли таке офіційне джерело, будь ласка, скиньте в коментарі, ми вам будемо дуже вдячні, але на момент запису цього відео я нічого подібного не знайшла.
Більше того, буквально вчора я подивилася декілька відео імміграційних адвокатів на цю тему та особисто поговорила з одним із них, і це лише підтвердило той факт, що ситуація трохи складніша, ніж ми думаємо. Адже якщо для нас створять окрему спрощену програму, це буде прецедентом до того, щоб іммігрантам з інших країн також видавали піар за спрощеною схемою, чого Житловий фонд Канади не потягне. І, якщо ви чули, представники деяких національностей вже висловлювали своє незадоволення щодо такої вибірковості для українців.
І навіть якщо для нас колись таки створять цю спеціальну програму, але на той момент ви вже отримаєте піар зі своїм адвокатом, то просто уявіть, <laughs> скільки ви собі збережете нервів і часу, тому що з документами ви вже встигнете вкластись в своє майбутнє, бо ви будете в ньому вже впевнені. Так, ви скоріше відкриєте свою справу, підете на навчання чи візьмете іпотеку, тому що вже будете впевнені, що ви тут залишитеся, а отже, потрібно рухатись далі, і у вас буде мотивація це робити. Я попрошу вас поставити лайк цьому відео і поділитися ним з друзями, тому що я його записувала з метою ні в якому разі не зневірити вас, тому що надія є і вірити потрібно. Але знаєте, як трошки все-таки зняти оці рожеві окуляри, тому що реальність така, що ми сидимо і чекаємо якусь спрощену програму, щоб тут залишитись, але чи буде вона, поки не ясно, а час іде, тому просто щоб зберегти <laughs> свою психіку, я думаю, що краще все-таки розробити якийсь практичний план з людиною-професіоналом, з адвокатом і почати його впроваджувати в життя. Напишіть в коментарях свої думки, що ви плануєте робити. Можливо, ваші підказки будуть комусь корисними. Давайте будемо один одного підтримувати. А не як, знаєте, ці групи українців в Канаді в Фейсбуці, де всі один одного в коментарях хейтять, а навпаки, висловимо свою вдячність тим активістам, які відстоюють цю спеціальну програму для нас тут. Я вам дякую за перегляд. А для тих, хто хоче вчити англійську, щоб працювати з англомовними, я створила спеціальне навчання, як заводити нові корисні знайомства, як впевнено починати розмови, як домовлятися про успішну співпрацю з канадцями та американцями з урахуванням їх менталітету.
Для деталей напишіть мені в Директ, я залишу посилання на свої соцмережі під цим відео. Також підписуйтеся, будемо слідкувати за ситуацією та вчитися разом. І я всім бажаю в першу чергу миру і жити в найкращому для себе місці, де б воно не було. І пам'ятаємо, dreams come true. See you!